Привіт, друзі! Я в спортзалі. Спочатку показую, в якому вигляді я ходжу в спортзал. І це, як ви бачите, звичайний домашній костюм і домашні тапочки <laughs> із шерстяними шкарпетками. Мені так зручно. Тут усі ходять в чому хочуть. Єдиний аспект, який потрібно перевірити себе на що, це чи тобі в цьому зручно. Ну і щоб ти іншим не заважав. Я думаю, що мій костюм нікому не заважає, і мої тапочки також, і шкарпетки також. І як бачите, у мене також спортивні рукавички. Я взагалі-то колись була завсідником тренажерних залів. Тепер ходжу час від часу. Це я трошки дихаю так після розминочки. Зараз почну вже основне тренування. А, ну, показувати тут, в принципі, вам нема що. Це звичайний сільський тренажерний зал, абсолютно невеличкий, але все необхідне є. Підхід залишається типово фінським, тобто все необхідне, зручно, але нічого надзвичайного, ніяких, ніяких вензелей. Ну і там інший зал, звичайні <clears throat> абсолютно машини, нічого особливого. А що цікаве, я вам хочу показати, що я колись була прийшла сюди і помітила ось такий напис на плакаті. Слава Україні написано латинськими літерами. Ну і я, звичайно ж, написала відповідь «Героям слава». Не знаю, хто це написав. Думаю, що хтось із фінів. Багато фінів підтримують Україну, але не всі, звичайно ж, як і в будь-якому суспільстві. А сам плакат, як ми бачимо, каже нам про те, що нам потрібно продезінфікувати руки перед тим, як використовувати машини. А ось і мій улюблений плакат. А чи не занадто ти пахнеш? І щось тут написано. А чим пахнеш? Чи не занадто ти пахнеш? І на знаку запитання написано потом та, вибачте, гімном. <laughs> Ну, такий, такі жарти у фінів. Ну, все, я пішла тренуватися, а вам всім гарного дня. Бувайте! Привіт знову, друзі! Прийшла я із спортзалу і, як ви вже бачите, що я буду їсти? <laughs> Я буду їсти суп із ковбаси. Національна фінська страва. Почала вже нарізати ковбасу. Ось купила такий ам, набір заморожених овочів. Тут усе вже порізане, картопля, морква і щось там іще. А, ось у мене тут вода закипає, там два кубики. Ам, ось ці, як вони називаються, ну ті, що бульйон із них роблять. От, і що ще я сюди покладу? І ще ось додатковий набір овочів. Тут просто морква і щось іще, якась цибуля. Фіни люблять усілякі Корі... коренеплоди, і я не дуже в них розбираюся. Намагаюсь прочитати. Так, а, а, ну, але я це не перекладу. Ланту. Ем, морква, ось ця цибуля порей, пастернак і ріпа, здається. Здається, це ріпа. От. Ну, і такий супчик у мене вийде, потім вам покажу, який він, власне, вийде. Makkarakeitto. Суп із ковбаси. Ну що, друзі, мій асистент <laughs> наварив супу, і він, як бачимо, ну, геть не рідкий. Геть наче не суп, а наче це м- рагу. <laughs> Ну, я додам собі трошки кип'яченої води, та й буду їсти. Та й буде такий суп. Ну що, я пішла їсти. Привіт знову, друзі! Ну і вечір суботи продовжимо сауною. Ось ми заходимо у таку, такий коридорчик, спільне приміщення для мешканців нашого житлового комплексу. Це я вам показую, тут у нас дошка оголошень. Тут можна записувати якісь свої черги, зокрема, ось зараз тут збирають підписи, вірніше, можна резервувати собі чергу на Різдво, сауну на Різдво. Ну, на переддень Різдва мається на увазі. Люди ось собі вже зарезервували два місця. Ну і я, як бачите, вже записалася на вечір. Тож у мене на Різдво буде сауна. Це така сауна загального користування. Нею можуть користуватися усі дев'ять квартир, тобто мешканці усіх дев'яти квартир нашого житлового комплексу. Живе тут нас небагато, бо три квартири однокімнатні і живе в них по одній людині. І також у двохкімнатних квартирах живе по одній людині, раз, два, три, у трьох двокімнатних. Ну, тобто мало людей відвідують цю сауну. Це я вдяглася, так вдягнена прийшла, махровий халат я потім вдягну після сауни. А тут такий передбанничок, як бачимо. Мені ця сауна подобається, вона чистенька, її тут хтось прибирає. Моя черга сьогодні, і я можу тут бути одну годину. І коштує це мені раз на тиждень, якщо я ходжу по одній годині, коштує дев'ять євро на місяць. Ось туалет тут є, як завжди. В усіх туалетах у Фінляндії є ось таке біде для підмивання, що дуже зручно. Так, ну, туалет як туалет, нічого особливого тут немає, але все необхідне є. Ну і, власне, сама сауна. Тут, до речі, ось нам написали, що віниками користуватися не можна. Ну і добре, ми і не користуємося. Так, тут душ.
Дуже просто. У Фінляндії ванн, ванн як таких взагалі дуже мало. Ну, я ніде не бачила, чесно кажучи, вони не популярні, вважаються негігієнічними. І через душ ми потрапляємо, власне, у сауну. Я вже привідкрила двері. Заходимо, тут таке світло приглушене, і тут уже тепло, я вдягнена. От, дві, два стелажі, як би так показати, щоб було видно. Ось два стелажі і такий тут підставочка, така стільчик, щоб на них вилазити. На верхньому стелажі зазвичай люди сидять. У фін-, фіни зазвичай сидять, вони не лягають. І вони... Бо в нас ще, крім ось того дня, коли можна для себе замовити сауну окремо, ще є такий спільний день раз на тиждень, коли відводиться дві години для жінок, мешканців нашого кооперативу, так би мовити. І потім черга чоловіків також дві години. І всі, хто хоче, приходить безкоштовно. Це показую я вам, власне, отаку, як це називається? Ой, кіуас називається фінською мовою, а українською я не знаю. Ну, ось цей самий прилад, який нагріває сауну. Він електричний, як ми бачимо. Хто тут топить, я сказати вам не можу. Людина, яка цим займається, яка отримає за це зарплату. Тут камінці, ось як ми бачимо. Ох, і давайте вже виходити, тому що мені вже дуже спекотно. Койву – це береза. І це запах для води, яку наливають на ось ту, на каміння гаряче, те, що називається фінською мовою кіуас. Додають ось цю штуку у воду і потім кидають такою, ну, так фінською мовою кажуть, кидай, кидай воду на каміння. Отже, кидають цю воду, кружку води туди на це каміння і, випаровуючись, вода дає такий запах. Тут запах берези, і ще я взяла про всяк випадок, якщо мені захочеться чогось гострішого, ось таку штуку, яка називається терва. Терва – це березовий дьоготь. Це, мабуть, найпопулярніший запах для сауни у Фінляндії. Чим пахне? Пахне березовим дьогтем. Ось березовий дьоготь – це такий найтиповіший запах фінської сауни. До речі, у Польщі фінськими саунами називають сухі сауни, і там не дозволяють зволожувати повітря. Але це не так, фіни завжди зволожують. Ось така ця зволожувалка. Сюди набирається вода, це відро. А ось цією штучкою кидається вода на каміння. Ну, добре, я буду приступати до паріння. <laughs> Зустрінемось пізніше.
Ну що, друзі, ми вже в сауні. А, ось моя водичка. Так, не видно майже вам, але повірте мені, ось бачите, водичка. Я додала сюди все-таки теру, тобто березовий дьоготь. Ну, не сам березовий дьоготь, а запах березового дьогтю. Ось моє гаряче каміння. Я набираю води і кидаю, і воно шипить і здіймається пар. І зараз, мабуть, мій телефон не захоче це знімати. На жаль, не видно на камеру, як цей пар здіймається, але повірте, що він здіймається. Я чую запах дьогтю і відчуваю тепло. Ну, що, друзі, в мене перша перерва. Я зазвичай двічі заходжу в сауну. А, наскільки, ну, не знаю, на хвилин десять <laughs> кожного разу, не більше. А, і потім в мене перерва якийсь час, і знову хвилин на десять заходжу. У мене на обличчі маска, вона повинна е, випінитися. Коли вона перестане пінитися, її тоді потрібно змити. Зараз я піду її змию, також помию волосся, бо на волоссі у мене олійка. Олійка ось цієї фірми Miele. Вона із розмарином. І я вже, ви знаєте, одну таку баночку олійки використала, і мені здається, що вона укріплює, зміцнює волосся. Отже, я наношу олійку, і коли я в перший раз заходжу в сауну, в мене на волосі олійка. Тобто ця маска з олійки, вона так прогрівається. І я сподіваюся, що так вона краще впливає. А тепер, коли я зараз помию волосся з цим шампунем, я нанесу також на волосся ось такий кондиціонер, він фіолетовий. Це для того, щоб моє, моя сивина та моє висвітлене волосся набули такого, не були жовтими, скажімо так. Я п'ю свій лимонад. Ох, лимонад я люблю, але п'ю я його досить рідко, зазвичай тільки в сауні, тому що в ньому є цукор. А в мене трохи підвищений цукор, і я намагаюся уникати. Ну що, друзі, я пішла знову в сауну, тобто піду помиюся, помию волосся, змию маску, знову піду в сауну і зустрінемося з вами ще на дворі. Бувайте! Як бачимо, там мерехтять. А може ви бачите, може ви не бачите, я бачу, як мерехтять там мої ліхтарики із свічками. Дуже люблю свічки цього року, вони мене просто рятують цієї темної пори. Отже, в сауні ми побули недовго, Я буквально двічі заходжу, хвилин по десять. І фіни взагалі в сауні довго не сидять. Вони прийшли, помилися, попарилися, погрілися десять-п'ятнадцять хвилин, один або два рази, та й усе. Дехто ходить кожного дня до сауни. Ну, загалом субота — це такий день сауни вважається. Ось такі в мене свічечки. Зараз е, світло включили над квартирою, але коли ще світло не включають, то дуже гарно, дуже такий гарний, приємний вигляд, затишний такий. Ну і тут у мене гірляндочка така. Ну, всього доброго, друзі. Рада була провести з вами цей вечір у сауні. Пока!